Добрий день вам, люди добрі! Прийміть щирі привітання з величним святом Трійці, що символізує сходження Святого Духа до апостолів. Традиційно цей день вважається початком історії церкви, коли Господь відкрив апостолам повноту своєї слави у триєдності Бога Отця, Бога Сина і Святого Духа. Нехай це свято надихає всіх вас на добрі справи, наповнює серця любов'ю до ближніх, дарує кожному сімейний затишок і добробут, несе щастя і впевненість у майбутньому. Сьогодні в нас подвійне свято, зелені дні і день села, і кожна хата, кожна хрестина на свято це давно ждала. Ми всі представники великої родини, нашої матері, батьківщини. Родина до родини то і є народ, то і є наша Україна, а пісня є наш духовний скарб, який єднає нас, розповідає світові про велич нашого співучого народу. З метою вшанування світлої пам'яті, громадянської відваги і самовідданості, сили духу, стійкості та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань і захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, мирних громадян, які загинули під час війни, прошу вшанувати всіх хвилиною мовчання.